12 березня 1938 року німецькі війська перетнули свій південний кордон і без опору увійшли до Австрії. Стався аншлюс, тобто приєднання, про яке мріяв кожен австрійський націоналіст. Однак австрійці сотні років жили окремо від німців, і було зовсім неочевидно, що більшість з них прагне приєднатися до націонал-соціалістичного проєкту Німеччини. Австрійська держава довгий час відчайдушно намагалася цього уникнути. Тож, коли настав 1938 рік, чому ж Австрія не змогла вистояти? І як так сталося, що австрійці не мали іншого вибору, окрім аншлюзу? І як Німеччина анексувала Австрію? Про це поговоримо у цьому відео. Очевидно, що австрійцям не вистачало ні рішучості, ні засобів, щоб запобігти приєднанню до Третього Райху. Захоплені натовпи вітали Адольфа Гітлера з прапорами та салютами, коли він в'їжджав до Австрії у своєму прикордонному містечку. Австрійці з усіх прошарків суспільства вийшли привітати його, коли він тріумфально в'їжджав до Відня. Звісно, ні в якому разі вони не були ревними нацистами, але після двох десятиліть приниження, бідності та політичного насильства австрійці були готові до змін. Диктаторський режим, що перебував при владі з 1933 року, впав, і австрійські нацисти взяли владу в свої руки. Вони ж з радістю передали країну. Набагато складніше було діяти до того моменту, як це стало можливим. В 1930-х роках Німеччина не була готова до своєї нової світової війни. Нацистам був потрібен час, щоб підняти економіку, переозброїтися і повністю придушити інакомислення всередині країни. Захоплення Австрії порушило би Версальський і Сен-Жерменський договори і мало б відбутися всупереч запереченням Великої Британії та Франції, які робили все можливе, щоб заспокоїти Гітлера, доки Німеччина не вторгнулася до Польщі. Але більш нагальною проблемою був його колега-диктатор в Римі Беніто Муссоліні. Італійські фашисти Муссоліні якраз підтримували тісні зв'язки з Віднем. Австрійське суспільство було глибоко розділене і песимістично налаштоване з кінця Першої світової війни. Війна зруйнувала багатовікову імперію Австрії, а німецькомовні регіони Австро-Угорщини спробували приєднатися до Німеччини в 1918 році. Це було заблоковано переможною Антантою, але ще до того, як хтось почув про Адольфа Гітлера. Тогочасний аншлюс був по-справжньому популярний в Австрії, і наприкінці війни його підтримали всі основні австрійські політичні фракції, але цей ентузіазм з часом охолов. Австрійці розділилися через питання своєї німецької приналежності. І деякі з них чинили опір аншлюзу 1938 року, але за півтора десятиліття до того, а не в день, коли Гітлер увійшов в країну. У 1920-х роках саме австрійські соціал-демократичні ліві виступали за аншлюс. Вони розглядали Веймарську республіку, тогочасну Німеччину, як підходящий механізм для створення соціалістичної великонімецької держави. Прихід же Гітлера до влади в 1933 році суттєво змінив їхню думку.
Однак головною проблемою соціал-демократів під час демократичного функціонування Австрії було те, що вони ніколи не були достатньо популярними, щоб здобути владу в парламентській системі австрійської держави. Уряд переважно очолювала консервативна християнсько-соціалістична партія, і веймарський лібералізм мав на них протилежний ефект, ніж на соціал-демократів. Дедалі більше християнські соціалісти розвивали власний австрійський, а не німецький націоналізм. Вони зосередили його навколо католицької церкви і більше шукали натхнення та захисту в Італії Муссоліні, а не в гітлерівському нацизмі, що зароджувався. Проте на той час фрагментований парламент, що відображав фрагментоване суспільство, означав, що консервативні канцлери мусили працювати з Великонімецькою народною партією, яка виступала за Аншлюс. Незважаючи на те, що може здатися з назви, але ця партія не була попередницею австрійського нацизму. Ця честь належить німецькій робітничій партії, заснованій етнічними німцями в австрійській Богемії в 1904 році. Далеко вона не пішла, але мюнхенська філія крихітної ДАП була відкрита в 1919 році невдоволеним німецьким капралом австрійського походження, схильним до націоналізму, антисемітизму та публічних виступів. Нікого не нагадує? Перейменувавши її на націонал-соціалістичну німецьку робітничу партію, Гітлер провів наступні десятиліття, приводячи нацистів до влади, придушуючи опозицію як з боку німецьких соціал-демократів, так і консерваторів. Тим часом в Австрії націонал-соціалізм сам по собі практично нікуди не пішов. І німецька, і австрійська демократії закінчилися в 1933 році. У міжвоєнні роки австрійські ліві агітували за революцію, а праві боялися червоного терору, а потім почалася Велика депресія, де воєнізовані формування розгулювали безчинствуючи. До них належали і рекреаційний гамвер, і багато протонацистських бойових угруповань, християнсько-соціалістичні штурмовики, соціал-демократичний штурмовий союз і так далі, і тому подібне. Вони регулярно вступали в сутички під час протестів, бунтів і страйків, а також виступали проти держави. Зокрема, через два виправдовувальні вироки за вбивство було підпалено Віденський палац правосуддя, у відповідь на що було вбито майже сотню людей. Диктатура ж настала, коли уряд під керівництвом Енгельберта Дольфуса на початку 1933 року не дозволив парламенту, що застряг у глухому куті, зібратися на повторне засідання. Після чотириденної громадянської війни між Шуцбундом з одного боку та армією і правими ополченцями з іншого, наступного року народилася федеративна держава Австрія під контролем Вітчизняного фронту або більш-менш ребрендованої християнсько-соціалістичної партії. І Гітлер же ж не був прихильником цього перетворення. А Дольфуса тим часом було вбито під час спроби державного перевороту, підтриманого Німеччиною у 1934 році. Лише Італія, погрожуючи захистити Австрію, зупинила тоді німецькі війська від перетину кордону.
Ця залежність від італійців, історичних ворогів Австрії, зауважимо, не допомогла іміджу фронту, хто б сумнівався. Ми не можемо сказати про те, що його австрофашизм був коли-небудь популярним. Щоб вижити, режим потребував або ширшої бази всередині країни, або міцної міжнародної підтримки. Замість цього, сподіваючись використати австрійський нацизм проти своїх лівих опонентів, Відень почав загравати з Берліном. Новому канцлеру Курту фон Шушнігу не вистачило політичної кмітливості, щоб отримати перше, і він втратив друге, коли Муссоліні уклав союз з Німеччиною, щоб отримати підтримку для своєї війни в Ефіопії. 1936 року Німеччина визнала суверенітет Австрії. В обмін на це австрійські нацисти отримали деякі урядові посади. Курт фон Шушніг припустився помилки, вважаючи Гітлера людиною слова. І поки вітчизняний фронт перебував у стані стагнації, популярність націонал-соціалізму в Австрії зростала, особливо серед молоді. Переозброєння і величезні інфраструктурні проєкти, що фінансувалися урядом, допомогли Німеччині оговтатися від депресії, і це приваблювало все ще бідних австрійців. Гітлерівський Райх запропонував стабільність народу, який страждав від насильства. І за іронією долі, незважаючи на те, що багато чого з цього було зроблено за його схвалення. Адвокат, а пізніше військовий злочинець Артур Цейс Інкварт став поважним обличчям руху, що розгортався. Їхнім партіям, розгромленим режимом соціалістам, передали хороші робочі місця для працьовитих німців. Ліберальних націоналістів поглинули, а католиками середнього класу пообіцяли романтизовану Німеччину. У суспільстві, яке вже пронизував антисемітизм, нацистські упередження також були привабливими. Для марксистських же ж мас євреї були їхніми капіталістичними гнобителями. Для католиків же ж вони не заслуговували на довіру з біблійної точки зору і взагалі були паразитами, які підтримували бездарну диктатуру. Таке сприйняття в Австрії вже існувало. Нацизм тільки впорскував старі антисемітські тропи з стероїдами, підсилюючи це і розбурхуючи це всередині держави. Аншлюс був досягнутий, коли Німеччина формально приєднала Австрію 13 березня 1938 року, але для цього була зроблена абсолютно вся почва. На початок року ситуація в країні була такою. Націонал-соціалізм ще не набув достатнього поширення в Австрії, щоб вона могла приєднатися до гітлерівської Німеччини без будь-якого примусу з її боку. У той же час австрійський патріотизм, який пропагував урядовий фронт, був думкою меншості. З Німеччини Гітлер розглядав Аншлюс як ідеологічний імператив, а на міжнародній арені ніхто не прийшов на допомогу Австрії. А всередині країни австрійські збройні сили були нікчемними в порівнянні з тим, що могли зібрати німці. Єдиною потенційною перевагою фон Шушніга і фронту було те, що Гітлер віддавав перевагу ідеї взяти Австрію безкровно, якщо це буде можливо. У лютому він викликав австрійського канцлера до Берхтесгадена. Там Гітлер погрожував Шушнігу, щоб той погодився підпорядкувати австрійську зовнішню політику Німеччині та ввести більше нацистів до свого уряду.
Цизенкварт був призначений міністром поліції, а припертий до стіни Шушніг повернувся додому і зробив сміливий, але зрештою марний крок. Призначив плебісцит про незалежність Австрії, сподіваючись підірвати позиції Гітлера антинімецьким результатом. Треба було діяти. Тож за умови, що вони проводитимуть кампанію проти анексії, урядовий фронт легалізував опозиційні партії. Після того, як він же ж 5 років придушував опозицію, а попередні 10 виглядали не набагато краще. Відчайдушна ставка була зроблена на те, що еліти режиму, католицька церква і соціалістичне керівництво разом зможуть забезпечити збереження незалежності. І цілком можливо, що так і сталося б, але плебісцит, очевидно, так і не відбувся. Заплановане на 13 березня, 11 числа Гітлер зажадав від австрійського уряду піти у відставку, інакше йому загрожувало би вторгнення. Австрійські нацисти підняли бунт і вже, перебуваючи у вищих ешелонах влади, ініціювали переворот. Фон Шушніг пішов у відставку, і щоб відновити порядок, німецькі війська увійшли до Австрії 12 березня, а за ними в'їхав і їхній фюрер. Артур Зайс-Інкварт обійняв посаду канцлера, він же офіційно запросив німців увійти і наказав австрійським військам відступити. Було проголошено вступ до Третього райху, а через місяць надійно сфальсифіковане голосування затвердило Аншлюс. 99% голосів за. Аншлюс став першим актом територіальної агресії та експансії нацистського режиму. Він став поворотним моментом для зовнішньої політики нацистської Німеччини. Міжнародне співтовариство ніяк не втрутилося і не зупинило Аншлюс. Німецька Німеччина не була покарана за порушення міжнародних договорів. Отже, Аншлюс – один з перших і найзначніших прикладів тактики умиротворення, яка була прийнята міжнародною спільнотою у відповідь на агресивну політику Адольфа Гітлера. Анексія Німеччиною Австрії стала значним потрясінням для міжнародного порядку, що склався після Першої світової війни. Лише через 6 місяців нацистська Німеччина ініціює кризу в Судетській області в Чехословаччині. У вересні 1938 року лідери Італії, Франції та Великої Британії зустрінуться з Гітлером в Мюнхені, щоб обговорити це питання. Там же вони підкоряться Гітлеру, там же вони поступляться цією територією за умови недоторканності іншої частини Чехословаччини, що згодом буде скомпрометовано Гітлером. Але це вже тема для іншого відео. Друзі, якщо вас зацікавило це відео, то ставте лайки, поширюйте серед своїх знайомих. Будемо популяризувати історію разом.